Жнива на Чернігівщині цьогоріч стартували одинадцятого липня, коли вийшли в поля перші комбайни. У фермерському господарстві «Напорівське», що у Лукашівці, збирають врожай озимої пшениці на початку серпня. Фермер Григорій Ткаченко слідкує за усіма процесами. Каже, що сіяти озимину торік довелося без добрив, бо на них не вистачило грошей. Основні кошти спрямували на відновлення зруйнованих рашистами приміщень господарства. Рік для фермера з Лукашівки був складним, але поступово стає на ноги.
Ви знаєте, ми працювали в двадцять другому році, можливо, на такому ентузіазмі, на підйомі, коли була звільнена територія, і всі з таким піднесенням, ентузіазмом, як і я, так і персонал, так всі працюючі. А, але ми були видихлися, тому що підприємство було зруйноване і дуже велика кількість коштів йшла на відновлення, відновлення будівель, відновлення техніки, відновлення е, різних ресурсів. Е, але вчасно і згідно технології посіятися на зиму нам не вдалося. Так само і на сьогоднішній день всі роботи йдуть із запізненням. Але ж маємо працювати, думати про продовольчу безпеку, виконувати свої функціональні обов'язки, хто на фронті, хто в тилу повинен забезпечувати нашу армію.
Багатьох аграріїв Чернігівщини турбує питання подальшого збуту зібраних зернових. Частину врожаю фермер Григорій Ткаченко продавав на експорт. Нині ж аграрії області опинилися перед складним вибором через заблоковані південні порти і високі затрати на транспортування до західних кордонів. Як вихід із ситуації, фермер з Лукашівки бачить подальший розвиток власної переробки сільгосппродукції, що дасть змогу триматися на плаву.
Ми запустили буквально е, на днях переробну лінію для виробництва пелет, які є альтернативою е, вуглеводням і е, іншим дорогостоящим носіям електроенергії. І цим самим ми автоматизуємо, ми стаємо такими е, обособлюючим підприємством, яке може виживати навіть в дуже складних умовах. Також ми зацікавилися переробкою тієї продукції, яку ми саме вирощуємо, тому що не завжди воно відповідає ціноутворенню і зачастую у нас забирають цю продукцію за безцінь або ж не за, за адекватну ціну. Намагаємося створити переробку молока, от, і вже є перші, перші спроби, перші, якби такі, скажімо, варіанти виробництва твердих, напівтвердих сирів із нашого молока, яке виробляється в нашому підприємстві.
Через війну аграрії Чернігівщини зменшили посівні площі в порівнянні з довоєнним періодом, але не суттєво, засіяно понад один мільйон гектарів. Тож у планах на дві тисячі двадцять третій рік зібрати чотири мільйони тонн, підрахували в департаменті з питань агропромислового розвитку.
Зібрано двадцять два відсотки ранніх зернових і також сорок відсотків зібрано ріпаку. Іде, скажімо так, в тих темпах, які були в минулому році, змінилася структура посіву сільгоспкультур. Тобто зменшилась зернова частка і збільшилась технічні культури. І вже на сьогоднішній день ми прогнозуємо, що орієнтовно чотири мільйона тонн зерна буде зібрано, в тому числі олійних один мільйон тонн зерна і картоплі понад один мільйон тонн. Я раніше говорив, що в цілому ми до війни збирали шість мільйонів тонн.
Держава теж у силу можливостей намагається стимулювати переробку сільгосппродукції, зокрема грантами за програмою «Є робота» для створення таких підприємств. Цією нагодою вже скористалися одинадцять господарств Чернігівщини, отримавши п'ятдесят мільйонів гривень.